Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо огляд партії харківського гросмейстера Антона Коробова, який він грає на турнірі в Швеції. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок третього туру, і це зустріч лідерів, оскільки і Антон Коробов, і його суперник з Німеччини Вінсент Каймер після двох турів мали 100% результат. Отже, d4 зіграв Антон, кінь f6, c4, e6, кінь c3, слон b4. Це захист Німцовича. Кінь f3 грає українець і після рокіровки виходить ферзем на b3, нападаючи на слона. Каймер захищає його ходом c5 і після dc ставить коня на a6. Слон d2 грають білі, і після ферзь e7, e3 чорні відіграють пішака, забираючи його конем. Звісно, брати слона погано, кінь d3. Тому ферзь c2 грає українець, і після b6 слон e2, слон b7. Рокіровку робить Коробов, тура А c8, тура А c1. Виявилось, що ця ж позиція виникла в давньому і дуже відомому турнірі, який проходив на Кюрасао у 1962 році. Це знаменитий турнір претендентів, який став тріумфом Тиграна Петросяна, потім він обіграв Ботвинника в матчі і став дев'ятим чемпіоном світу. Однак чорними ту партію грав зовсім не Петросян, а Роберт Фішер, інший знаменитий шахіст, 11-й чемпіон світу. Він протистояв чехословацькому гросмейстеру Мирославу Філіпу, і в тій партії американець зіграв кінь С Е4. Після взяття забираємо, відбувся розмін ще й слонів, на дошці рівна позиція, і після спокійної гри суперники врешті-решт погодились на нічию. Однак в нашій партії Вінсент Каймер зіграв інакше. Він пішов А5 і після А4 змушений був розмінятись на С3. Кінь Ф Е4 грає Каймер. Звісно, Коробов не поступається своєю перевагою двох слонів, відходить на Е1, планує зіграти Б4, і тут грамотним та природним за чорних ходом було б А5 А4, маючи на увазі взяття на проході, якщо білі наважаться на просування пішака Б. Тут чорні коні та пішак непогано обмежують білі фігури. Однак Каймер чомусь припускається дуже серйозної позиційної неточності, він ставить пішака на d6 і дозволяє українському гросмейстеру з комфортом зіграти b4 та зігнати коня c5 з його позиції. Після відходу кінь d2 грає Коробов, відбувся розмін, чорні грають d5, білі ставлять пішака на f3, заздалегідь обмежуючи слона b7. Однак чорні грають кінь e5 і все ж таки змушують білих побити на d5. Цікавий момент. Здається, що чорним треба брати слоном.
Однак після слон G3, відходу коня, ферзь d4, білі неминуче зіграють Е4, проганяючи слона чорних, і за такої ситуації два білих потужних слони продемонструють свою міць. Однак Каймер грає інакше. Він розуміє, що треба мати якусь опору в центрі, і забирає пішаком. Звісно, тепер у чорних ізольований пішак d5, однак він значно скорочує можливості білих фігур і водночас дає можливість коню стати на поле c4. Тура c8 забирає Коробов, грає ферзь d4, нападаючи на b6, однак захист і після слон c3 f6. Чорні, в свою чергу, обмежують чорнопольного слона суперника. Коробов грає тура а1, ферзь c6, нападаючи на слона, то відходить і b5. Чорні вже готові зайти конем на c4, і тут Антон Коробов робить дуже важливий хід. Це критична позиція партії, і від вибору українського гросмейстера залежить подальший хід боротьби. Краще було зіграти тура c1, все ж таки дозволяючи коню стати на c4, відійти ферзем на f4 і переставити чорнопольного слона на d4. Таким чином білі зберігали велику позиційну перевагу, у них і два слони, тиск по чорних полях і можливість в майбутньому використати слабкість ізольованого пішака d5. Однак Коробов вирішив спростити гру. Він пішов ферзь c5, тимчасово жертвуючи пішака і розмінюючи ферзів. Далі після тура б'є c5, слон d4, забирає на b5 Коробов, і ми з вами отримали ендшпільну позицію, в якій білі грають без особливого ризику. Тут у них мінімальна позиційна перевага і, по суті, далі гра йде лише на два результати. Після кінь c6 h4 грає Коробов, дозволяючи Каймеру розміняти свого чорнопольного слона. І тепер ми бачимо, що центральний пішак чорних знаходиться на полі білого кольору, що за наявності білопольних слонів є певною проблемою для німецького гросмейстера. Тура b2 грає Каймер, слон відходить, король f8 і тура а7. Обидві білі фігури активніші за фігури суперника, і це дає змогу Антону Коробову продовжувати створювати, хоча і невеликий, але все ж таки тиск на Вінсента Каймера. Німецький шахіст повинен грати точно. Він ставить туру на b6, білі могли тут просто активізувати короля, однак Коробов вирішив зіграти h5, намагаючись розбити королівський фланг суперника просуванням пішака на h6. Ця загроза настільки непокоїла Каймера, що він сам вирішив зіграти h6, гальмуючи пішака суперника, однак тепер його пішак g7 став безнадійно слабким.
Його треба захищати, передусім королем, і це, звісно, значно зменшує можливості активізації найголовнішої фігури чорних. Білий же король без проблем іде вперед, слон а6 грає Каймер, слон f5, тепер білі вже готові поставити туру на d7 або на f7 після маневру слон g6, тому мерщій перекриває сьому лінію Каймер, граючи слон b7. Коробов начебто пропонує повторення позиції і нічию, однак після слон а6, зрозумівши, що суперник погоджується на можливу нічию, Антон Коробов припиняє повторювати позицію і продовжує грати на перемогу. Ставить туру на а8, далі слон f5, слон b5 і шах турою, що змушує короля відійти назад на f8. Слон g6 грають білі, загрожуючи вторгненням на f7. Ще одна загроза – це тура а8 і тура g8. Тому тура b8 грає Каймер, прикриваючи восьму горизонталь, і тут Коробов цілком міг дати шах після відходу на g8, зіграти король e3, трошки ще підсилюючи свого короля і зберігаючи певну позиційну перевагу. Однак Антон вирішив просунути пішака на g4. Хід, звісно, можливий, але все ж таки у білих тепер цілих три пішаки на королівському фланзі стоять на білих полях, що за наявності білопольного слона не дуже то і добре. Хоча, звісно, просторова перевага – це також не порожній звук, тому український гросмейстер зіграв саме так. Чорні продовжують грати пасивно, захищаючи свої слабкості. Тура d8, шах, король g8, тура b7, слон d7 і нарешті король e3. Чорні стоять, білі продовжують насувати короля. Слон e6 грає Каймер і слон f5. Звісно, розмін слонів з боку чорних – це справжнє позиційне самогубство. Білі підсилювали свого короля, доходили до g6 і атакували пішака g7 двома фігурами. Тому чорні зберігають слона для прикриття полів білого кольору. Слон f7 грає Каймер, король g3, тура a8, король h4. Антон Коробов дозволяє супернику атакувати свого пішака d4, але натомість грає слон g6, змушуючи чорних все ж таки розміняти слонів. Далі Каймер, розрахувавши варіанти, забирає пішака. Коробов дає шах, король g8 і тура d7 з загрозою мату. Тому, звісно, король f8 і тепер король g3. Зараз у білих пішаком менше, однак їхній пішак g6 зайшов вже дуже далеко, а пішак g7, як і раніше, серйозна слабкість. Тому позиційна компенсація за мінімальні матеріальні втрати у Коробова більш ніж достатня. Він продовжує грати з позиції сили після тура А4, Звісно, можна було забрати на d5, однак це призводило до активізації чорного короля, і тут у Каймера не було жодних проблем. Тому Коробов робить останню спробу виграти цю партію, він дає шах і нарешті заходить за пішаком g7. Однак чорні грають f5, віддаючи пішака з шахом, і максимально активізують короля, проганяючи туру. Звісно, якщо відійти на g8, зберігаючи пішака g6, то чорні забирають на g4 і нічия досягається без проблем. Тому Коробов дає шах, після король б'є g6, забирає на f5, але тура а5, захищаючи пішака, король f4, король g7, і тут суперники погодились на нічию. Дійсно, у чорних дуже великий запас міцності, навіть якщо вони втратять пішака d5, то це все одно буде позиція, в якій досягти нічиєї на гросмейстерському рівні не так вже й складно. Ось така партія, досить непогано грав Антон Коробов, можливо, не використав всіх своїх шансів в боротьбі за перемогу, однак ось така гра з позиції сили проти дуже молодого та сильного німецького гросмейстера Вінсента Каймера заслуговує на повагу. Ця нічия дозволила Антону Коробову, як і його супернику, очолювати турнірну таблицю. Тепер ці шахісти після трьох турів мають 2,5 очки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!